Напруженою ситуація залишається і на Кавказі. Днями представники невизнаного Нагірного Карабаху заявили, що азербайджанські підрозділи спробували перейти лінію зіткнення. На такі дії одразу відреагувала ер еф. Російське Міноборони звинуватило Азербайджан у порушенні режиму тиші в Нагірному Карабасі. Хоча водночас Міністерство оборони Азербайджану заявило, що інформація вірменських ЗМІ про те, що підрозділи азербайджанської армії нібито відкрили вогонь по вірменським збройним формуванням на території Азербайджану, де тимчасово перебувають російські миротворці, є неправдивою. Після цих звинувачень медіа повідомляли, що підрозділи Збройних сил Азербайджану продовжують стягувати бойову техніку на лінію зіткнення. Сьогодні почалися перші провокації. Армія Вірменії повідомила про те, що військові Азербайджану застосували на лінії зіткнення ударні безпілотники та поранили дев'ять осіб, з яких одна людина загинула від отриманих травм. За попередньою інформацією ЗМІ, зараз на кордоні Азербайджану та Вірменії йдуть бої, є вбиті та поранені. Нагадую, попереднє загострення в регіоні сталося у березні. Тоді у Вірменії заявили, що Азербайджан продовжує наступ на Нагірний Карабах у районі села Парух Аскаранського району. Також додам, що бойові дії між Азербайджаном і Вірменією в Нагірному Карабасі поновилися двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять першого, а дев'ятого листопада цього ж року ухвалили угоду між Азербайджаном, Вірменією і Росією про припинення війни. У Нагірному Карабасі розгорнули російський миротворчий контингент.